Привіт! Ви на каналі Hitman, і ми продовжуємо огляд тактичного спорядження від бренду hardtac. Для вашої уваги хочу представити розвантажувальний жилет TAPC MK3 CORDURA українського виробника під стандартний розмір плит. Дана модель оснащена модернізованою плечовою системою. Плитоноска обладнана швидкозмінною платформою з системою MOLLE для оперативного налаштування спорядження під різні бойові або ігрові задачі. В моделі МК3 розміщується до трьох підсумків типу FAST або інше спорядження. В інших випадках панель можна взагалі прибрати. Плечова система має пом'якшувальну подушку та систему Velcro для регулювання під ваші габарити. Жилет укомплектований камербандами для балістичних пакетів, яка збільшує площу захисту, з системою Fast Kid Rock. Використання резинок дозволяє вільно дихати та не сковує ваші рухи. Одна із переваг жилету – можливість розміщення набору м'яких демпферних подушок під ваші індивідуальні особливості. Шви надійно прошиті міцною ниткою декілька разів, що зменшує ризик розриву під час використання. Завдяки використанню оригінальних матеріалів плитоноска не світиться в ПНВ та не видає бліків. Матеріал виконання оригінал Cordura 1000D. Система MOLLE розміщена по всій площині поверхні плитоноски. Дякую вам за увагу. Замовити плитоноску ви можете у нас на сайті в магазині Hitman. І не забувайте про важливість використання якісного спорядження, адже воно може врятувати вам життя. Допомагайте Збройним силам наближати нашу перемогу. Донатьте на ЗСУ.